Доброго дня! В даному відеоуроці я продемонструю вам, яким чином можна відновити резервну копію, створену програмному забезпеченні ARM Єдиний внесок в Медку. Для початку необхідно визначити, яку версію ARM Єдиний внесок ми використовуємо. Для цього запускаємо ARM Єдиний внесок та спостерігаємо, що поточна версія ARM Єдиний внесок десять два нуль сто дев'ятнадцять. Тепер необхідно перевірити поточну версію Медок. Для цього закриваємо ARM Єдиний внесок та запускаємо Медок. Як бачимо, поточна версія Медка десять два нуль сто сімдесят чотири. А отже, нам необхідно поновити ARM Єдиний внесок до версії десять два нуль сто сімдесят чотири. Якщо ж навпаки версія ARM Єдиний внесок вище за версію Медок, наприклад, версія ARM Єдиний внесок десять два нуль сто вісімдесят, а версія Медок десять два нуль сто сімдесят чотири, то необхідно поновити версію Медок до версії десять два нуль сто вісімдесят. Яким чином поновити Медок, ви можете переглянути в наступному відеоуроці. Для того, щоб поновити ARM Єдиний внесок, запустіть веб-переглядач, наберіть в адресному рядку сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка спов крапка ком крапка ю а та натисніть Enter. На даному сайті знайдіть розділ Програмне забезпечення та натисніть по ньому. На даному сайті ви можете завантажити базову версію ARM Єдиний внесок та поновлення до неї. Для цього натисніть в правому стовпці по назві Завантаження. Натисніть Сохраніть, вкажіть папку, куди ви будете зберігати дане завантаження, та натисніть Сохраніть. Аналогічним чином ви можете скачати оновлення до поточної версії. Як було розглянуто раніше, поточна версія ARM Єдиний внесок десять два нуль сто дев'ятнадцять. Для оновлення даної версії до поточної версії Медка нам необхідно завантажити усі оновлення, що передують версії сто сімдесят чотири. Для цього клацаємо аналогічно по назві справа, вказуємо папку, куди ми бажаємо зберегти оновлення, та натискаємо Сохраніть. Після завантаження усіх оновлень ми переходимо до папки, куди ми їх завантажили.
Запускаємо найстарше оновлення. У нашому випадку це десять два нуль сто дев'ятнадцять десять два нуль сто двадцять вісім. Вибираємо серед запропонованих програм для поновлення ARM звіт та натискаємо ОК. Натискаємо Далі, прибираємо галочку Запустити програму та натискаємо ОК. Наступний по порядку буде версія сто двадцять вісім сто тридцять вісім. Її встановлюємо аналогічно і після неї встановлюємо наступні версії до поточної версії Медка. Оскільки поточна версія Медка десять два нуль сто сімдесят чотири, оновлення десять два нуль сто сімдесят чотири, десять два нуль сто сімдесят дев'ять ми не встановлюємо. Розглянемо випадок, якщо ваша поточна версія входить в проміжок оновлення десять два нуль сто шістдесят три, десять два нуль сто сімдесят чотири. Тобто, наприклад, ваша версія ARM єдиний внесок десять два нуль сто шістдесят вісім. Тоді для оновлення ARM єдиний внесок вам необхідно перейти в веб-переглядач, перейти до сайту medok крапка ком крапка ю а, в меню натиснути Обновлення, знайти сто шістдесят восьму версію та завантажити усі оновлення включно з сто шістдесят восьмої версії по сто сімдесят четверту шляхом завантаження покрокових версій. Дані версії встановлюються аналогічно до того, як встановлюється, наприклад, версія десять два нуль сто дев'ятнадцять, десять два нуль сто двадцять вісім, а саме необхідно запускати завантажені оновлення по черзі їх зростання. Отож, після оновлення ARM єдиний внесок до поточної версії Медка, встановленої на вашому комп'ютері, перейдемо до створення резервної копії в ARM єдиний внесок. Для цього запустіть ARM звіт, натискаємо ОК, натискаємо ОК. В програмі переходимо в адміністрування та вибираємо резервне копіювання. Далі вибираємо папку, в яку будемо створювати резервну копію, та натискаємо ОК. Після цього натискаємо на піктограму Створити резервну копію. Вибираємо підприємство, резервну копію яких ми хочемо створити, та натискаємо ОК. Натискаємо Сохраніть. Натискаємо ОК. Закриваємо ARM єдиний внесок. Забираємо галочку Створити резервну копію поточного підприємства, натискаємо ОК. Після чого запускаємо Медок, натискаємо ОК, вибираємо відновлення резервної копії та натискаємо Далі. Вибираємо папку, в яку ми створили резервну копію ARM єдиний внесок, натискаємо ОК, вибираємо резервну копію, натискаємо Далі та натискаємо Далі.
Натискаємо Далі. Як бачимо, підприємство, створене в АРМ Єдиний внесок, було успішно перенесено через резервне копіювання до Медок. Вибираємо підприємство, натискаємо ОК. Натискаємо ОК для поновлення Медок до актуальної версії, а саме до версії десять два нуль сто вісімдесят чотири. Натискаємо ОК для автоматичного поновлення поточної версії Медок десять два нуль сто сімдесят чотири до версії десять два нуль сто вісімдесят чотири. Натискаємо Далі для автоматичного поновлення. Натискаємо ОК та закриваємо програму. Натискаємо ОК. Зніміть галочку «Запустити програму» та натисніть ОК. Тепер запускаємо програму. Як бачимо, у нас встановлена актуальна версія Медок. Натискаємо ОК. Натискаємо ОК. Перед створенням нового звіту по єдиному соціальному внеску необхідно обов'язково перевіряти, чи не з'явились актуальні оновлення програми. Для цього необхідно натиснути по піктограмі «Оновити програму». Як бачимо, у нас встановлена актуальна версія програми, натискаємо ОК. Яким чином формується та перевіряється на помилки звіт по Є С В, ми розглянемо у наступному відеоуроці.